Який холодний вечір. Сьогодні він останній в році, напередодні Нового року. Ось і сніг пішов. Як же інакше, напередодні Нового року. Мені так холодно, і я абсолютно боса. Правда, з дому я вийшла взута, але чи багато було пиття з величезних старих капців? Ці капці ще носила моя мама, ось які вони були великі. Я загубила їх сьогодні, коли злякалась двох карет. Одного капця я так і не знайшла, другого поцупив якийсь хлопчисько. Ось і бреду тепер босоніж. Вам потрібен сірничок? Дешево. А ви купите в мене сірничок? Лише копієчку. А вам потрібен, він вас зігріє. Лише копієчку. За весь день я не продала жодного сірника, і мені не подали ні копійки. Сьогодні тільки сніжинки мене втішають. Бачите, як танцюють? Цілий хоровод. З усіх вікон ллється світло. Так смачно пахне смаженим гусаком. Як же інакше, напередодні Нового року.
Як же мені бути? Повернутися додому я не можу. Я не продала жодного сірника, а за це батько б'є мене. Та вдома у нас теж холодно. Ми живемо на горищі, де гуляє вітер. Ой, як би мене зігрів вогник маленького сірника. Якби тільки посміла витягнути сірничок, черкнути ним об стіну і погріти пальці. Як красиво, як яскраво горить цей сірничок. Це ж дивовижна свічечка. В її світлі я бачу велику залізну пічку з блискучими мідними кульками і заслінками. Як славно палає в ній вогонь, яким теплом від нього віє. Але полум'я моє погасло, і пічка зникла. Дивний вогник. Гори, гори, даруй мені казку. Я бачу гарний святковий стіл, вкритий білосніжною скатертиною. А цей чудовий аромат так пахне блюдо зі смаженою гускою, начиненою яблуками. Ні, благаю, сірничок, не догоряй, не зараз. Так, гори, гори. Ось, ось у цьому світлі я бачу, як сяє красива різдвяна ялинка. Вона навіть вища і красивіша тієї, яку я побачила у святий вечір. Ні, моя краще. На її зелених гілочках горять тисячі свічок, тисячі вогників. Вони здіймаються все вище і вище і перетворюються на ясні зірочки. Ось одна з них покотилася по небу і залишила за собою довгий вогнений слід. Хтось помер.
Коли падає зірочка, чиясь душа відлітає до Бога, говорила мені моя померла стара бабуся. Вона одна у всьому світі любила мене. Вогнику, гори, гори, я хочу побачити бабусю. Бабуся, рідненька, візьми, візьми мене до себе. Я знаю, що ти підеш, коли згасне сірник. Зникнеш, як смачна смажена гуска і чудова велика ялинка. Рідненька моя, найрідніша у світі. Бабусю, простягни мені руку. Я піду за тобою. Я хочу з тобою туди, де немає ні голоду, ні холоду, ні страху. Морозним ранком за виступом будинку знайшли дівчинку. На щічках її грав рум'янець, на губах посмішка. Але вона була мертва. Вона замерзла в останній вечір старого року. Новорічне сонце освітило мертве тільце дівчинки сірниками. Вона спалила майже цілу пачку. Дівчинка хотіла погрітися, говорили добрі люди, і ніхто не знав, які дива вона бачила, та серед якої краси вони разом з бабусею зустріли новорічне щастя.